Доброго вечора. Я вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Така дощова погода, трошки ми з чоловіком прихворіли, а їстечки хочеться, щось такого смачненького, тому говорити буду мало, більше показувати. А ви будьте уважними, дивіться. Сьогодні ми спечемо в духовці картоплю із таким куриним м'яском, філе таке. Що для цього потрібно? шість-сім картоплин, у мене три морквинки зовсім маленькі, дві цибулини. Е, потрібно буде одне яйце, шматочок невеличкий сала. Е, отаке в мене вже порізане курине філе. <coughs> На таке, як на відбивні я готувала, але буде сьогодні в нас не, не відбивні. Знайшла шматочок такий невеличку таку пекінську капусточку, щоб не пропадала, я її теж сюди додам. І гірчиця, сметана і майонез. І спецій, сіль, перець і сушений чесночок. Оце все, що нам потрібно. І зараз, перш за все, треба трішечки м'яско побити і зробити маринад, щоб замаринувати м'ясо. Потім все інше будемо робити. Перш за все, я викладаю м'ясо. Так, і тепер відбивати ми його будемо не звичайним таким методом, як ми взагалі це робимо, а таким тупим кінцем ножа просто. Нам не треба, щоб воно на нитки перетворилося, а щоб просто маринад проник більше. Так, оце і все. Так, і відставляємо. Тепер готуємо маринад. Я готую все на швидкоруч, не, не важити нічого не буду, я так приблизно знаю і буду вам казати, скільки. Дві ложки майонезу, у мене тут більше їх не буде. Так, і дві ложки сметани. Теж так само її більше не буде тут. Додаємо чайну ложку. Теж більше тут і не буде в мене її. Отак, чайну ложечку гірчички.
Гарненько все змішуємо. Додаємо сюди солі, додаємо сюди перчику. А ще сіль у нас залишилась, то будемо картоплю присолювати. Так, і тепер вбиваємо туди яйце. Сиром ми притрушувати не будемо, то щоб воно скріпилося, нам потрібне яйце. Ось так. І додаємо ложки три звичайної олії. І це у нас буде така заливка, намазка. Гарно змішуємо. Дуже воно таке апетитно виглядає. І тепер маринуємо м'ясо. На дно так трішечки додаємо. Викладаємо м'ясо. Ось так і нехай залишаємо, щоб промаринувалося. А ми продовжуємо далі. Так, у нас є отаке деко скляне, височеньке. Що ми сюди робимо на дно? Я все-таки хочу, щоб це була така страва у нас поживна і тривка. Тому на дно я тонесенькими такими пластинками викладаю сало, щоб воно просмажилось і вона, щоб нам страва ця була така смачненька, ситненька і не суха. Зовсім-зовсім тонесенькими, нам якби тільки на дні не приставало. Тепер другим слоєм ми покладемо цибулю. Ми цибульки любимо багатенько, любимо, щоб вона була смачненька, щоб її вона відчувалася, тому я ріжу її такими величенькими. Теж слайсиками такими.
Ось така, щоб вона була. Сантиметр нуль вісім, десь отак. І викладаємо на сало. Сало у нас солене, тому солити не треба зверху. Так, ложимо. Тепер зверху ми положимо пекінську капусту. Це у нас буде таке салат разом із картоплею. Дрібнити її сильно не треба. Ось такими, щоб її було видно. Ось так. Отака. Пекінська капусточка м'якесенька, тому нам буде швидко вона приготується, буде нам смачно. І трішечки її все-таки присолюємо. Зверху треба присолити, приперчити зовсім трішечки її і додамо чесничку. Ось так. Духовка наша вже включена. Ось такими слайсиками, не товстими, тому що морква готується довгенько, ось такими. У мене три морквинки маленькі, у вас може бути одна велика морквина, а взагалі дивіться по вашому, що в вашій сім'ї дужче люблять. Люблять моркву, додавайте більше моркви, цибулю, значить цибулі, картоплю, картоплю. Так, і трішечки присолюємо <clears throat> морковочку, отак. От і все. Тепер основне у нас залишається картопля. Картоплю ми отакими викладаємо. Отакими слайсиками. Я ріжу прямо сюди, нема мені коли з нею окремо. Так, ось так ми один шар зробили. Тепер присолюємо, приперчимо тут. І викладаю другий. Так. Виклали другий шар. Притрушуємо все це. Ось так у нас вийшло вже гарно. А тепер викладаємо Ось так, якраз філе на оце моє деко. Так, а тепер все гарненько. Зверху отак цим маринадом, що у нас залишився, все поливаємо, так поливаємо, щоб аж позаливалося усі щілиночки. І в нас ще тут залишилось. Так, ось так ми зробили це. Дивіться, як воно гарно все вляглося, як воно виглядає і з цієї сторони. Все пропитане, прямо як гарний тортик. Тепер нам потрібно закрити. Можна буде перед тим, як уже до кінця буде доходити, можна буде відкрити і посипати сиром. Я цього робити не буду, тому я відкривати не буду. Зараз я отак закриваю, але закриваю хаткою, таким шалашиком, щоб не дуже тісно було, щоб не, не соприкасалося до, до самої картоплі. Ось так. І ставлю в розігріту духовку. У мене духовка не дуже нагрівається, сто п'ятдесят градусів не більше. Скільки буде випікати, я не знаю, потім я вам скажу. Ставлю в духовку. Так, картопля наша готова. Готувалася вона в мене і годину і десять хвилин. Але якщо у вас гарна духовка, то це буде набагато менше. Так, ось дивіться. Я її так і не відкривала, тому що я хотіла, щоб вона була така м'якесенька, пропарена. І подивіться на цю смакоту, вона ще кипить і булькає. М-м-м. М'яско приготоване так гарно. Дивіться, яка вона. Скільки юшечки в неї. Такої смачненької. Картопля приготувалася. Ой, яка це смакота. Так, насипаємо.
Як це гарно виглядає? Картопля так, вона м'якенька, але в міру, знаєте, не, не розвалилася. М'ясо таке добреньке, морковка, все в ній просто супер. М-м. Ой, правда, дуже смачно. Так що я вам рекомендую, готуйте. Це смачно. Хай Бог благословляє вас. Побільше нам радісних новин. Зустрінемося ще. А з вами була, як завжди, я, Любов, на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні.